Перша апаратна нарада серпня під головуванням секретаря міської ради та заступника міського голови була присвячена нагальним питанням. Серед таких питання водозабезпечення у зв'язку з аномально високими температурами запасів води не вистачає, тому виникає необхідність в нічний час призупиняти подачу води споживачам з метою наповнення ємностей на водопідйомах. Крім того, через відсутність електропостачання з метою проведення робіт ДТЕКом тимчасово призупиняють роботу насосних станцій. Сьогодні це Переможненська. За інформацією Михайла Волканова, на комунальному підприємстві «Теплоенерго» ведеться підготовка до нового опалювального сезону по мережах та котельням на рівні вісімдесяти чотирьох відсотків. В вересні треба почати вже гідравити систему. Працівниками міського центру благоустрій згідно напрямків роботи триває облаштування території міста. Міськсвітло опрацьовує заявки від контактного центру. Триває покіс сухостою, обрізка аварійних дерев та саночистка. Дорожня служба веде ямковий ремонт дорожнього покриття. Керівницею Тетяною Орловою також було зазначено, що відтепер вуличне освітлення працюватиме у проміжку часу від двадцять першої нуль нуль до двадцять другої тридцять. Окремо заступник міського голови акцентував увагу на покращенні видимості дорожніх знаків та світлофорного обладнання для безпеки руху.
В місцях є погана видимість щодо них, маю на увазі санітарна підрізка. Це можливо її трошки відтягнути, але щодо підрізку для дорожнього руху це першочергово.
Вивіз твердих побутових відходів по місту здійснюється силами і засобами комунального підприємства «Автотранссервіс». двадцять п'ять двірників здійснюють прибирання закріплених територій. Триває робота з укладання договорів. Щодо роботи комунального підприємства «Ж один» відзвітував керівник.
Очищення зливостоків було за двома адресами виконано. За адресою Шапська п'ятдесят один виконано роботу з заміни трубопроводу водовідведення у підвальному приміщенні. Також виконали прибирання двох підвальних приміщень, Портова дванадцять та Перемоги дев'ятнадцять. Виконали скління вікон у двох будинках.
Триває робота із боржниками щодо укладання договорів реструктуризації боргів та згідно судових проваджень. Андрій Бандуров, керівник комунального підприємства «Ринок Асорті», повідомив, що традиційно щопонеділка ведуться роботи на корпусах. Сьогодні триває зачистка ливневих каналізаційних стоків. В процесі наради обговорено питання охорони здоров'я та освіти. Так, за інформацією Світлани Селезньової, заклади дошкільної освіти готуються до відкриття. Наразі працювали лише чергові. Ліцеї і гімназії також після завершення відпускної кампанії готують до обстеження умов для прийому учнів на наступний навчальний рік. По завершенню наради відповідальним особам були надані доручення та визначено плани робіт на поточний тиждень. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.